Головний секрет багатства. Як в часи кризи, коли все дорожчає, зробити так, щоб для нас все було більш доступним, легшим і давалося нам простіше. Як багатіти? І сьогодні розберемо в цьому відео головний аспект, фундаментальний аспект багатства, благополуччя. І у нас є сьогодні помічники. Тож, поїхали розбиратись. Всім привіт! Мене звати Максим, я трансформаційний тренер, коуч, я священник, який допомагає заробити на Феррарі. Працюючи з свідомим ментальним рівнем, працюючи з підсвідомим рівнем психологічним і працюючи з знаннями і розуміннями духовними, на цьому каналі ми розбираємося, як нам легше, приємніше здобувати благополуччя матеріальні і духовні. І сьогодні у нас відео і розбір фундаментальних речей, фундаментальних аспектів. Часто мені роблять комплімент, компліменти, кажуть, що мої відео – це вода. Я вам вдячний за цей комплімент, бо без м'яса можна прожити все життя щасливо, гарно і здорово. А без води три-п'ять днів і дуже страждаючи. Тому радий старатися і давати вам відео фундаментальні. Не казати, як вам конкретно робити, на яку кнопку натискати, а яке змінює мислення і допомагає вам розуміти і в будь-якій, в будь-якій ситуації адаптуватись. Бо коли вчиш натискати кнопку, як побудувати e-commerce, як побудувати e-commerce магазин, як продавати криптовалюту, чуть щось міняється, і ці знання, особливо в часи кризи, вилітають і стають нецікавими, неактуальними. Коли ж ви маєте фундаментальне мислення і розуміння принципів, як це працює, то в будь-яких умовах, особливо в часи кризи, і те, що ми сьогодні будемо розбирати, допомагає нам бути сильними, бути ресурсними, автономними і діяти правильним чином. Тож, що це за аспекти, що нам допомагають багатіти в часи кризи і роблять доступним речі, які ви хочете? Будинок, подорожі, машина, якась освіта, будь-що, чого ви хочете, може бути легше, швидше даватися. І чим вище ви розумієте цей рівень, чим вище, краще ви його використовуєте, тим легше будь-які здобутки даються легше. Тож, що це за аспект? І почнемо з а, веселої історії. Продавець продає свій продукт, і клієнт йому відповідає: ох, ну це задорого. І а, продавець, не знаю, був відчаяний, у відчаї, чи досвідчений, чи недосвідчений, каже: а, це недорого, то ви просто мало заробляєте. Ви як почнете більше заробляти, це стане вже недорого. І е, гарна порада насправді. Якщо ми більше заробляємо, то нам стає легше придбати те чи інше. Але чому нам Дорого. Чому нам дорого придбати те, чого ми хочемо? Чому нам складно його придбати і інколи навіть боляче придбати? І сьогодні ми з вами це розберемо. На прикладі у нас є помічник. А, в середньому, середньостатистичний українець, ми розбираємо, чому нам складно, боляче а, купляти щось. Складно, тяжко. А, ми розберемо на прикладі того, що середньостатистичний українець живе сімдесят два роки. Жінки сімдесят сім в середньому, чоловіки шістдесят сім. А моя теорія в тому, що чоловіки просто не розуміють своїх емоцій, не виливають їх, запивають їх, заїдають їх, а, і через це рано помирають. Але це інша тема. В середньому сімдесят два роки, ось так ми живемо. Ось така відстань в середньому у нас. А, ну, допустимо, припустимо, що ви вже прожили тридцять років. Це у нас виходить сорок два. Ось ви прожили вже, у нас залишилось сорок два роки. Приблизно. Будемо так, грубо кажучи, сорок два роки. З них вісім годин, плюс-мінус, десь більше, десь менше, вісім годин ми будемо спати. вісім годин – це третина. Третина – це мінус тринадцять. І мінус тринадцять у нас виходить це тридцять. І мінус ще у нас три. Так, це у нас двадцять дев'ять. У нас залишається двадцять дев'ять. Ще півтора роки ви витратите на їжу. У нас залишається двадцять вісім, двадцять сім з половиною. А, ще ми проведемо близько року в туалеті. У нас залишається двадцять шість з половиною. Ще ми витратимо півтора роки на дорогу. Залишається у нас двадцять п'ять. І на що ще ми будемо витрачати? Сон, на їжу. Ага, на їжу два роки, на туалет півтори. Тобто ми ще мінусуємо рік, бо я не дорахувався. І на рік транспорт. І цікавий факт, що зараз людина в середньому витрачає п'ять-десять років на телефон і телебачення, плюс телебачення. Ну, візьмемо в середньому десять років. Зараз ми проводимо в екранах, в чужих життях. А, мінус десять, у нас залишається чотирнадцять. чотирнадцять років. Я не врахував роботу. Робота у нас займає третину нашого життя. Зазвичай вісім годин на сон, вісім годин на роботу в середньому і вісім годин якби на життя. Життя ми вже вирахували, у нас залишилась робота. І на роботу в середньому, якщо ви на бізнес, на роботу витрачаєте вісім годин, то це вийде приблизно ще десять років. Відповідно, Ось стільки життя у нас залишається, якщо ви користуєтесь соціальними мережами, іграми, телебаченням, дивитесь серіали, фільми і працюєте. От стільки. Ігри, телебачення, скролінг, Інстаграм і інші соцмережі нам приємно використовувати, бо вони дають нам дофамін і нам здається, що ми живемо яскраве життя. Тому часто люди їх не викидають з свого життя. Робота, яка займає десять років, займе повних десять років з вашого життя, основну частину вашого життя насправді, не так приємна, як дивитися серіали. Не така, не там, там не стільки дофаміну. І що відбувається, чому ми відчуваємо, що нам дорого? Про що це взагалі все? А це про те, що коли ми працюємо на роботі, чи створюємо там бізнес, чи щось ми робимо, ми віддаємо своє життя. Ми йдемо часто не на те, і займаємось не те, чим нам подобається, і ми віддаємо більшість частину свого життя. Інстаграм нам хоча б подобається, щось веселе, серіал нам подобається, веселе, книги, серіал і так далі. А тут нам часто не подобається, ми його віддаємо. І виходить, чому нам відчувається дорого? По-перше, тому що ми а, віддаємо, да, от якщо ми візьмемо там iPhone. Зараз вийшов сімнадцятий iPhone вже, це не сімнадцятий, слава Богу, а, iPhone. Ви хочете купити iPhone, він там півтори тисячі доларів коштує. Відповідно, вам треба місяць, два, три відкладати на нього, щоб його придбати. Ви віддаєте три місяці свого життя за цю річ. Через, коли ви його купили, він одразу вже не півтори тисячі, а тисячу доларів коштує. Тобто місяць, два, три вашого його життя іспарився. І це чому нам відчувається все дорогим? Бо ми платимо нашим життям за щось, що не є цінним. Ми платимо безцінним ресурсом, дуже лімітованим ресурсом за дуже нелімітовані речі. Тобто ми віддаємо більше, ніж отримуємо. Через це нам відчувається, що це дуже дорого. Через це нам відчувається, що дорого і складно, і в чому, ем, в чому е, секрет багатства, да, я сказав на початку, в тому, щоб створити щось, що вам не доведеться продавати своє життя. Приклад. Коли я а, перший раз був в Женеві на тренінгу в Швейцарії, і мені запропонували купити навчання за чотириста тисяч гривень, приблизно, десять тисяч доларів. Я був тоді шокований від такої суми, але м, я відчував, що мені туди треба йти. Я відчував, що це те, що, чим мені треба зайнятися, це те, що дасть мені прорив в житті.
І допоможе вийти з цієї цепочки, продавай, продаючи своє життя. І я з Божою поміччю заробляю, створюю цю суму, йду на навчання, і потім в подальшому мені пропонують ще один офер, і знову там плюс-мінус десять тисяч доларів, трошки більше. В першому випадку, коли мені зробили цей офер, я панікував. Мій мозок не розумів, як це можна створити. Абсолютно ідей ніяких, страх, паніка. Я розумів, що мені туди треба, але розуміння, як це можливо, взагалі нема. Я зміг піти, бо це для мене було важливо. Це розширило мою коробку в той момент мислення. І коли мені другий раз запропонували, я не... Вже на той момент я виріс, я розвинувся, я вже не думав, як мені віддати свого життя на чотириста тисяч. Я думав інакше. Секрет в тому, що я думав, що мені створити, щоб згенерувати ці десять плюс тисяч доларів і отримати цю нову можливість. Що я згенерував на той момент, вже коли я згенерував перший раз чотириста тисяч, у мене розвинулося мислення, і я вже сформував офери, пропозиції, які я не продавав життя, але я продавав щось, не себе, якийсь продукт. І коли мені другий раз запропонували, я подумав, ага, десять тисяч доларів, або там чотириста тисяч гривень. Мені потрібно, у мене була програма, коучингова система, яку я пропонував людям, люди її проходили і отримали певні результати. Ну, у нас коштувало там плюс-мінус сорок тисяч гривень. Я думаю, угу, мені всього-навсього треба продати десять цих програм, десять цих систем, десять клієнтів всього-навсього. Або зараз, коли я вже написав книгу, а, там, англійська версія коштує там плюс-мінус десять доларів, а там українська трошки більше, бо вона більша. І можна порахувати, якщо я продам книгу а, по чотириста гривень, десять тисяч книг приблизно, правильно? Або тисяча. Порахуйте, я не впевнений. Але тисяча, десять тисяч. А, мені треба продати цей продукт і згенерувати цю суму. В чому секрет? В тому, що я один раз попрацював, гарно, тяжко попрацював, щоб створити щось, і тепер я не продаю своє життя. Тепер я продаю продукт, який допомагає людям, служить людям, але без моєї участі. Мені треба налагодити продукт, налагодити систему, щоб він продавався, але тепер без моєї участі я не продаю життя. І коли десять тисяч людей купить продукт мій, або тисяча людей купить цей продукт, я не витрачаю ні хвилини на це. Вони читають, вони проходять, отримують трансформації. Я не витрачаю. Я не віддаю своє життя. І, відповідно, створюючи відповідні офери, бізнес, інвестиції, пакети, пакети, створюючи щось, що дозволяє мені отримати те, чого я хочу. Безліч ідей. І якщо ми подивимося на підприємців, на бізнес, на людей, які розбагатіли, то ніхто не розбагатів роботою. Окрім що там, директор Apple чи директор Instagram. Вони заробляють мільйон приблизно в рік доларів. Але це єдиниці, одиниці людей. Щоб реально заробляти і не віддавати своє життя, це бізнес або інвестиції. Спочатку має бути бізнес, потім інвестиції, або навпаки, але прибуток і інвестиції, і здобуток тої машини, тої гуски, яка знесе золоті яйця. Це я розказав в а, формулу, як це зробити, Be, Do, Have, а, в моєму наступному відео інвестиція, яка краща за біткоін. Головна інвестиція. Якщо ви думаєте займатися інвестиціями, якщо ви думаєте сформувати такий офер, сформувати такий продукт, щоб не продавати своє життя, а в цей час я проводжу час зі своїми дітьми, я проводжу час розвиваючись, навчаючись, а не продаючи своє життя а, кудись комусь. Я витрачаю своє життя на те, чим я хочу займатися, там, де я більш ефективний, там, де мені подобається. І я живу ці вісім годин на день, коли я працюю, наприклад, хочу дві години, хочу три, хочу двадцять. А я їх проводжу тим, чим я хочу займатися. Я кайфую від життя, я створюю офери, які приносять прибуток. І головна інвестиція, яку ви маєте розуміти, щоб вийти з цього крисиних цих бігів, можна подивитися в наступному відео. Побачимось там. Підписуйтесь, колокольчик, щоб не втратити зв'язок. І тут будемо разом розвиватися.